Бажаю здоров'я, доброго дня. І знову я. Да. Сьогодні щось мене багато, мабуть, на ефірі, але хотів би ще попросити, будь ласочка, люди, хто нас бачить, хто знає, хто ми є, да, підписуйтесь на нас, доєднуйтесь до нас, до нашої команди. Поясню, дивіться, не буває маленької допомоги. Знаєте, великої, маленької, такого розуміння на сьогодні немає. Є люба допомога, допомога, так скажемо. Тому, якщо ви не можете там якимось чином допомогти хлопцям вижити, да, і можете зробити тільки одне там, підписатись, полайкати, написати коментар, або ще якимось чином долучитися. Це також велика робота. Поясню чому. У нас все дуже взаємосв'язано. І любий, даже, знаєте, слово сказав, воно вже пішло, да? Це вже є допомога. Ми завдяки отаким маленьким крокам, можете подивитись на відео, да, у нас виставлено, да? От, дуже багато хлопцям вже відвезли те, що їм рятує життя. Якщо брати тільки Естонію, це побратими з Естонії, да, які допомагають, вони тільки привезли більше, ніж на 4 мільйони євро. Це прямої допомоги в руки хлопцям, солдатам. Солдатам. Не на бригаду, не на батальйон, а солдатам. Багато з Германії присилають, з Франції, да? З Франції дівчатка, дуже гарні дівчатка, да, теж допомагають. Медицина. Ви ж розумієте, що хлопці ще мають там поранення, їх також треба якби допомагати. Розумієте? Да? І це все робиться. Але завдяки чому? Вам. Знаєте чому? Тому що ви нас там порепостили, полайкали, і нас там побачили там десь іще, да? Вони нам зателефонували і кажуть, ми бачимо вашу роботу, да? Ми хочемо з вами співпрацювати. Ну, це у нас просто такі останні були, да? А знаєте чому? А все дуже просто, тому що всі остальні, там, хтось щось зробив не так. Не буду казати щось. Тому доєднуйтесь, допомагайте разом до перемоги. Слава нашим героям!